Дітки, доброго дня! Сьогодні я вас знову запрошую до нашої ферми. Ферма – це будиночок для свійських тварин. Дітки, яку користь приносить ферма людям? Так, на фермі живуть тваринки, які приносять користь. Бджоли приносять мед, який ми з вами дуже полюбляємо. Курочки зносять яйця, а коровка приносить молоко, яке ми дуже полюбляємо. Дітки, давайте пограємо в гру, яка називається «Сімейство тварин». Дітки, хто це у нас? Так, це кізонька. А кізонька має козенятко. Кізонька – матуся. Козенятко – це дитинка. Кізонька, козенятко. Дітки, а це хто у нас? Свинка. Свинка. А свинка має кого? Поросятко. Поросятко. Свинка – це матуся, а поросятко – це дитинка. Так? Дітки, а це хто? Це баран. Баран. Це татко. А це хто? Це вівця. Матуся. І в них хто є? Ягнятко. Дитинча. Ягнятко. Баран, вівця, ягнятко. Дітки, а це хто у нас? Корівка. Так. Корівка має кого? Телятко. Корівка – матуся, телятко – дитина. Дітки, а це хто у нас такий гарний? Так, це півень. Півень. Дітки, а це хто у нас? Це курочка. Курочка. А кого вони мають? Вони мають курчатко. Дітки, півник, курочка, курчатко. Так, дітки, а тут хто зображений? Індик – це тато. Індичка – це матуся. І індичатко. Так? Індик, індичка, індичатко. Дітки, давайте роздивимося картинку.
Хто зображений на картинці? Люди і свійські тварини. Що дідусь робить? Дідусь несе сіно, щоб нагодувати корівку. Так? Якого кольору корівка? Рудого. Що корівка дає нам, людям? Молоко. Вірно. Хто зображений ще на фермі? Птахи. Півень, курочка, качка і гуска. Що дівчинка робить? Годує їх. А чим вона їх годує? Зернятками. Так? Дітки, навіщо люди тримають тварин на фермі? Дітки, яку користь для людей приносять домашні тваринки? Корівка дає молоко. Курі несуть яйця. Так? Дітки, а зараз я вам пропоную за мною повторити чистомовки. Ну що? За, за, за. Там іде коза. За, за, за. Там іде коза. Зу, зу, зу. Ми ведем козу. Зу, зу, зу. Ми ведем козу. Зи, зи, зи. Сіно відвези. Зи, зи, зи. Сіно відвези. Са, са, са. Ось летить оса. Са, са, са. Ось летить оса. Су, су, су. Ми побачили косу. Су, су, су. Ми побачили косу. Си, си, си. Прилетіли оси. Си, си, си. Прилетіли оси. Це, це, це. Кругле яйце. Це, це, це. Кругле яйце.
Єць, єць, єць. Сірий заєць. Єць, єць, єць. Сірий заєць. Які ви молодці, дітки! Куди ми сьогодні з вами ходили? Так, на ферму. А що таке ферма? Так, це будиночок для свійських тварин. Які ви молодці! Що, до наступних зустрічей!